За годину на пряму телефонну лінію надійшло 9 дзвінків від жителів області. Люди просили у посадовця посприяти вирішенні їх персональних проблем. А мешканець Ярмолинець жалівся Леоніду Гуралю від імені усіх жителів селища. Там забився колектор каналізації.
І каналізація смердить, зараз 35 на дворі, невиносимо дихати.
Я знаю цю проблему, я туди виїжджав. Очисні споруди працюють, один колектор є, але в одну ту трубку, що там і сотка чи 120-ка, не можуть прокачати всі ці викиди, які є з райцентру. А другий колектор забитий. Обіцяли його пробити, там прочистити пожарними машинами.
У перерві між дзвінками Леонід Гураль розповів, як в області ремонтують дороги. За словами посадовця, 6 мільйонів гривень на це виділили з обласного бюджету. Їх розподілили між районами. Другий транш у розмірі 40 мільйонів гривень обіцяють із державного бюджету.
40 мільйонів гривень, який пішов, це вперше за історію України, пішов напряму на сільські, селищні ради і на міста. Майже 45% вже грошей, які на рахунках сільських рад. Але для того, щоб їх освоїти, ну, є процедура, повинна бути проектна документація. Якщо це капітальний ремонт, то на документацію треба експертизу пройти. І от це воно трошки затягнуло.
Ще 20 мільйонів гривень надійшло від держави на обласну службу автомобільних доріг. Майже половину від цієї суми вже освоїли. На основні гроші від держави, а це 500 мільйонів гривень, на будівництво і капітальний ремонт доріг в області ще чекають.
Це є доручення президента. От Василь Степанович, коли Віктор Федорович у нас був, якраз і це основне питання ставив. Потім, як був прем'єр, ставив, і зараз ми постійно будіруємо, вже десь там 3-4 листа написали на адміністрацію, на Кабінет міністрів. І в мене є копія доповіді прем'єра президенту, що він сказав, що всі ці роботи по Хмельницькій області будуть профінансовані. Липень, серпень, вересень, крайній случай жовтень, коли ще нормальна погода, щоб ми їх освоїли.
За півмільярда гривень планують зробити нову ділянку дороги поблизу Меджибожа, капітально відремонтувати окремі ділянки дороги Житомир-Чернівці, а також до кінця року відкрити об'їзну дорогу у Дунаївцях. Юрій Курочка, Іван Мовчан для інформаційного випуску.